У Самбірській виховній колонії пройшов традиційний фестиваль «Червона калина», присвячений сто двадцятип'ятиліттю від дня народження видатного педагога Антона Макаренка. Урочистості розпочалися з державного гімну України. Усіх гостей і вихованців колонії привітав начальник установи, підполковник внутрішньої служби Андрій Бринза. Серед гостей фестивалю були присутні перший заступник начальника облуправління Державної пенітенціарної служби полковник Роман Драч, інспектор відділу виховних колоній Де Пе Ес України Олена Суботенко. Вихованцями колонії була представлена виставка творів образотворчого та прикладного мистецтва. У їхньому виконанні звучали пісні. Окрім представлених вихованцями власних номерів, у фестивалі взяли участь народний оркестр «Ретро», співаки Марія Хоман-Маморська та Ігор Теплий, дитячий ансамбль «Барви», хореографічний дует «Фантазія». Фестиваль поблагословили священнослужителі Микола Петрущак та Любомир Григель. Слово мали міський голова Тарас Копиляк, спеціаліст відділу освіти Самбірської міської ради Любов Войтко та представник відділу Старосамбірської міської ради Володимир Ковтун. Святковий наказ оголосив заступник начальника колонії майор внутрішньої служби Дмитро Несторівський. Вихованцям колонії хочеться побажати знайти свій правильний світлий шлях, а життя за колючим дротом нехай буде як добрий урок у вихованні свідомої, гідної людини і громадянина.